I am very expensive.
Підпрацьовуєте моделлю.
Mm, часами так.
Привіт усім! Цей влог ми розпочинаємо знову з подорожі. Вирішили поїхати у сусіднє містечко неподалік нас, десь хвилин сорок їзди на прогулянку.
Шалом усім!
Джорно.
Богдан, розкажи, де ми зараз знаходимося.
Леж. Леж.
Леж. Ну так що гуляємо. У нас класний сонячний день. Сьогодні двадцять п'ять чи двадцять шість градусів тепла. Достатньо гаряче. Богдан вже навіть з'їв морозиво. По приїзді встиг.
Який то був ужас.
Таке магазин.
Просто якась пенка була. Піно.
А я так і думала, я тебе просила не купляйте морозиво, але ти що, мене слухаєш? В основному, да. <laughs> Але в цьому ти мене не послухав.
Богдан сказав, що це графіті дуже схоже на мене у пориві злості. Я, звісно, з цим не погоджуюсь. <laughs> Льєж – одне з найстаріших і найбільших міст у Валонії, франкомовній частині Бельгії. Місто розташоване на річці Мас і має багату історію, що налічує понад тисячу років.
От, це тут був базар, і він вже зібрався. Але сміття після себе, після базару не зібралося. Дивіться, ціла вулиця і вся у смітті. Але зараз це все будуть прибирати, там поїхала машина прибиральників. Бачите, такий гарний краєвид і така грязна вулиця.
Льєж – це місто контрастів. Тут гармонійно поєднуються середньовічні будівлі з сучасною архітектурою, і це створює неповторний міський пейзаж.
Дивіться, як прикольно люди вон там зробили на верхньому поверсі, достроїли. Богдан каже, ще один поверх. І зробили такі панорамні вікна, дуже прикольно.
Позаду Богдана заклад Ла Бамбола чи Ла Бамбола. Прикольна назва, вона мені нагадує цукерки Бамбула. Дуже, до речі, смачні. Хто їв ці цукерки, з вас лайк.
І так ми тут гуляємо по такій вуличці. І Богдан мені каже, що Олеся, Знаєш, що це таке? Це типу така вентиляційна дирка, напевно. А що це за технологія, щоб щур не заліз? То забито такими як дрючками. Богдан, розкажи нам, це ти придумав таку <laughs> технологію антищур?
А чому, а чому і ні? Головне, щоб гроші платили.
Дискошар, тому що, ну а чого б і ні? Може, тут дискотеки влаштовують посеред вулиці. Дивіться, яка класна ручка до дверей. Шановне панство, ми зараз будемо йти отуда.
А можна я не піду туди?
Ні. <laughs> Ми йдемо туди. Я чувствую, що, як завжди, я то кажу, давай, давай, ми йдемо.
Ні.
Але відтоді Богдан зараз хоч би що буде йому, а я ледь, ледь туди вийду. Так що все, йдемо туди. Фізкультура.
Це одна з найвідоміших сходових вулиць у світі. Тут аж триста сімдесят чотири сходинки. Уявляєте?
А представте, отак жити у цьому будинку і нести покупки сюди з торбами йти. З бідронки, з лідла <laughs> підіймати. Блін, ну це, це, звісно, хороша фізкультура. Що ти кажеш?
тисяча вісімсот вісімдесят четвертий.
Рік будови. От, будь ласка. Виходить така вулиця на сходинках цих. Дивіться. О, дивіться, який класний будиночок. Нагадує якийсь пожежника будиночок. Прикольний дуже.
На сходах розташовані різні будинки, і в них дійсно живуть люди. Тобто це справжній житловий район, де щоденне життя триває в особливих умовах.
Представляєте, на цій вулиці робити комусь ремонт в хаті, кришу робити і все остальне.
А що там?
Ще якщо живеш ти десь посередині, скільки всього треба переносити сюди. В руках.
Тут навіть немає з'їзда, щоб з'їхати. Чи з валізкою, наприклад. Все так.
Ці будиночки виглядають дуже затишно, колоритно, з такими малесенькими балкончиками та квітами на вікнах.
Дивіться, тут така от ручка. Цікаво. А вона рухається, Богдан. Цікаво. І, напевно, тут відкривається шторка. Типа, хто прийшов, глазок такий. Як вам? А ось тут, подивіться, вузенький домик, але який він довгий в довжину.
З ось таким краєвидом. Красиво. Цей будиночок тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Ну, виглядає так красиво. Я б сказала би, свіжачком. Богдан каже, що оцим працівникам, які отут роблять кришу, то їм пощастило, що це перша, можна сказати, друга хата зверху, а не десь там посередині. Так, ми це зробили. Ми пройшли.
Подолали.
І як, ну скажи, не було тяжко. Я, я прям відчуваю, що хтось за, за мною в цей момент от прям слідкує. Я так бац, і тут та, за мною хтось слідкує. Ця мадам такий напомосяний, серйозний. Ті-ті-ті. Насправді піднімалися в такому помаленькому темпі, щоб ще все, все, все познімати. Тут навіть і не втомилася. Знаєте, так виглядає воно масштабно, але насправді, як вже починаєш йти, то, то нічого складного немає. Не дуже втомився. Навіть є шафка з книгами. Можна положити свою книжку і взяти собі. Хм. Атмосферненько. Таке відчуття, що ми десь в Італію прям попали. Поміж ці вулички. Тобі так не здається?
Ну. Навіть машини так похоже виглядають.
Да, навіть машини дуже схожі до італійського вайбу. От, наприклад, ось тут, а дивіться, що тут вузенько і інші машини припарковані, і дивіться також обчухрані. І як ж тут проїхати? Ти тут не проїдеш. Хіба ж на якомусь смарті мацюпусінькому. Ти Богдан кажеш, на такій вулиці ти б не хотів жити.
Тут потрібно брати хату і тільки тут, більше ні.
На велосипеді їздити. О, але зато дивись, як спокійно, ніхто тобі машинами не гуде, нічого. Максимальна приватність. Ну, я не знаю, там навіть фонарів немає туди. <laughs> Можливо, ввечері навіть і лячно. Капець, як пошкрябано. Хм, шкода. Дивіться, скільки тут. Десь, десь мій палець отак от. Оце я так розумію, да? Рівень парковочних здібностей. Як вам?
Як бачите, у цьому відео ми находились по сходинках, тому що їх тут дуже багато, адже місто побудоване на пагорбах, і ми постійно підіймались та спускались вузькими провулочками та східцями між будинками.
Це ми вийшли з оцієї вулички, а тут та ще пішла розгалуження інша вуличка. Квіточка Богдан.
Вот.
На модель підстригся. Дуже гарно, дуже гарно.
Дякую, дякую.
Скільки коштує твоя стрижка, ти нам розкажеш?
двадцять п'ять євро.
двадцять п'ять євро.
Євро.
Угу. А як часто ти стрижешся?
Два рази в місяць.
Місяць.
Кожні два тижні.
Понятно. А що ти там коньячок? Як йдеш в барбар, п'єш?
Ні.
Ні?
Не п'є в ogóle.
Не п'єш. Ну, то молодець. Здоровий спосіб життя.
Так.
Дуже добре. Стало відомо, що ви стали місною знаменитістю, якби підпрацьовуєте моделлю.
М, Часами так.
Вас е, засняли для барбаршопу.
М, Uh, my price very big.
<laughs>
Sorry, expensive. I am very expensive.
Гуляючи цими місцями, складалося враження, що ми перенеслися в інший час. Тут усе дихало історією, старовинні кам'яні будівлі, вузенькі провулки, тиша. Та знаєте, таке відчуття спокою.
Яка класна лелека над дверима. В цих будиночках так багато цікавих елементів, то ручки якісь такі цікаві у вигляді рук, то якісь лелеки, то ще щось, ну, дуже цікаво.
А це ми знайшли ціле поле кропиви.
Хто хоче згадати дитинство? А, попеклась. Але пектись кропивою, кажуть, це ж корисно, ну то чому б і ні.
А це ще одні сходи.
Старовинна стіна. Там старі будинки, а з цієї сторони вже такі сучасні.
Навіть зробили такий місточок, щоб можна було переходити між будівлями, не виходячи назовні.
Рівнесенький газончик на коліях трамвайних. Такий газончик ще не на кожному стадіоні є. Як тут? Що ти, Богдан, каже, що це... Що це я, да?
От тобі маску тобі треба купити.
Богдан каже, що мені потрібно ось таку маску купити. На мій дзьобик ще таку маску. Якраз буде ідеальне комбо, <laughs> я вважаю. Як тобі місто?
Красиво, спокійно.
Дуже мало сьогодні людей якось.
Ну, неділя.
Подивіться, ми йдемо вулиця. Класно. І так, фанати коміксів. Дивіться, які тут класні фігурки є. Людина пила. Як вам? Це вже другий великий такий комікс-магазин, комікс-шоп.
триста вісімдесят, триста дев'яносто п'ять. Джеймс Бонд Кіт.
триста... <laughs> Астерікс і Обелікс.
Да, ну це вони прикольні.
Юлі Цезар коштує п'ятдесят п'ять євро. Десь там така жіночка класна, яка за сто тридцять п'ять євро. Богдан, Богдан, а скажи мені, чи ти колись читав комікси?
Ні.
Ніколи?
Можливо, один раз брав журнал в бібліотеці, але не знаю.
В бібліо... Ти в бібліо...
Я туди записався, бо там були комп'ютери. Я, можна так сказати, просто використовував бібліотеку ради того, щоб сходити на комп'ютер і все.
Хоча...
Бо там безплатно було.
Ах, ти хитрий щур. Все з тобою зрозуміло. А я пам'ятаю, я любила Totally Spies комікси про дівчат е, супершпіонок. Хто дивився на, на Jetix комікси, мама просила купляти про них. Ось такий прикольний там фасад магазинчики. І також в мене ще декілька коміксів від Віч. А також такий мультик був, хто пам'ятає, Чародійки. Але я не була великою фанкою цього мультика, тому моїм фаворитом залишались Totally Spies. Пішли, Богдан, тобі не можна біля таких магазинчиків стояти. Це соблазн зайвий. Ти вже морозиво з'їв, вже достатньо.
На.
Тут ми вже повертаємося назад до нашої машини, і наша прогулянка вже доходить до завершення.
Тут там меч получився. Червонесенька машинка, червонесенький домик. Там теж червонястий домик. Ідеально. Робив тільки що Богдан. Фотографував свою любімку. <laughs> Свою ласточку.
Що ж, дякуємо, що прогулялися з нами. Бажаємо вам усього що найкращого і до зустрічі в наступному влозі.